12 серпня у Житомирі відбувся матч третього туру УПЛ. На рідному полі «Полісся» зустрілось із львівським футбольним клубом «Рух». Доволі активно обидві команди розпочали гру, створивши чимало небезпечних моментів.
Едсон подає в штрафний майданчик, хоча трошки підкручує ворота. Денис Бойко. Денис Бойко реагує. На дальню стійку ось так він закручував. Використовувати. Подача в штрафний майданчик, удар головою відбиває Ледвій.
Та у першому таймі команди так і не змогли відкрити рахунок, тож пішли на перерву з нулями на табло. Така ж інтрига трималась до кінця матчу. А на 90-й хвилині гри гості змогли вирвати перемогу, забивши єдиний гол у поєдинку у ворота «Полісся».
Климчук, подача в штрафний майданчик, Квасниця на дальній удар, і це гол! Рух забиває Ілля Квасниця, буде радіти чи ні? Ілля Квасниця, другий гол для нього в УПЛ. Радіють представники Руху.
Перемогою над «Поліссям» «Рух» покращив клубний рекорд, здобувши третю поспіль перемогу в УПЛ. Такий результат, вважають, змогли здобути за рахунок командних дій та ретельної підготовки. Тож емоції від матчу переважно хороші.
Ну, позитивні, тому що перемогли. В першому таймі не все вийшло, те, що ми планували, але другий тайм ми зіграли вже третю гру, досить якісний другий тайм. І дякуючи цьому перемогли сьогодні матч.
Тренер «Полісся» ж говорить, контролювали матч, однак чогось не вистачило. Хоча, зважаючи на суперника, очікували саме таку гру.
Не вистачало остроти. Не вистачало остроти. За гарний контроль очки не дают. Наш соперник очень дисциплинированно сыграл в обороне. Мы очікували такую игру. Но то, что произошло на последние хвилини, ми розберемо. Ну, треба чуть швидше рухатися. Треба швидше рухатися. Но зон соперник нам не предоставил. Що треба було делать, робити? Це удари. Удари не били. Не будем бить, точно не забьем. Будем бить, может быть, забьем.
Повноцінним дебютом матч став для гравця «Полісся» Олександра Назаренка. Ділиться враженнями. Поєдинок видався непростим, є над чим працювати.
Вперше ми дуже розочаровані, що так сталося, що пропустили на останніх хвилинах матчу. Десь, мабуть, трошки концентрація загубилась, чи я не знаю, чи втома вже. Ну, це нас не виправдовує. Ну, грали всю гру добре, намагалися створювати моменти, але Рух хороша команда. Багато їх недооцінюють, але там молоді хлопці, всі на хорошому рівні. Чемпіонат довгий, будемо крокувати далі. Побачимо.
Наразі у турнірній таблиці «Полісся» посідає 9-те місце, маючи лише 3 очки. Нагадаємо, напередодні у матчі зустрілись і молодіжки команд. Гру закінчили з рахунком 1-1.